Скажіть, будь ласка, а от для вас війна як почалася? Що у вас тут було?
Ну що, були ми вдома з чоловіком сиділи. Потім погреба там готовили, виготовили погреба, сиділи, грубку там зробили. Потім десь п'ятого числа, <clears throat> через п'ять днів, як почалась війна, після двадцять четвертого, прийшли, став тут Б Т Р. Зайшли до нас у хату. П'ять вояк з автоматами. В общем, щолкали вони тут, щолкали тими автоматами, а я двері прикрила і не, не пускаю їх у хату. А він каже: "Мамаша, ми вам тут нічого не зробимо. Нам, ми сюди прийшли вам допомагати. Мы делать ничего вам не будем. Мы вас не тронем. Пустите, мы ищем якого-то парня, м, ми провіримо. Як нема, то ми уйдемо". В общем, а хто ще у вас є? Ну, кажу, дідо ще в хаті. Він е, каже, хай він вийде. Ну, виходить чоловік е, з хати. Вони вриваються в хату, по всіх шкафах, везде під кроватями, везде повишукували. О, потім прийшли е, до чоловіка і питають, як перейти на ту сторону річки. Тут є десь броди якісь. А чоловік каже, та де там? Ну, отако води. Каже, що я буду їм казати. Отако води, каже, як хочете, йдіть через річку. М. Потім е, вони покрутились, то я і, і по всіх отих розбитих закоулках походили, і в степку, і везде за- заглянули. Потім виходять на двір. Кажу: "Хлопчики, ідіть, кажу, не мішайте нам віддихати, бо ми, кажу, я з лікарні саме приїхала. Кажу, я така ніяка, я просто вже нервничаю, кажу, не можу. Пропустіть мене. Е, е, от, от пустіть нас, ідіть, кажу, вже собі з Богом, шукайте, у нас тут нічого немає". Правда, вони один пішов, а ці вже крутились, так у дворі крутились і вирішили йти. І пішли вони. Ну, після того вже м, вроді так оце обстріли ці почалися, це все вже таке було, перестрілки там. О, а, а двадцятого, а двадцятого числа березня місяця, аж двадцятого числа, ото вже як стали самольоти літати, от, вдарило то там то яму, вся хата загорілась і наша розлетілась.
А з хатою це раніше було чи? Угу.
О, все горить, я в хату зайти не можу, це ми вже так трошки його поприладжували вже хоч як-небудь, щоб син приїхав, позабивав.
Угу.
А так, що ж, Це обіщають, вони там в центрі зроблять дом, та вже до нас перейдуть кришу робити. Це таке.
Тобто потрошку роблять, да, в селі?
Ну, да. А тоді е, я вже поїхала, виїхала звідси, чоловік не захотів, остався тут, він всю, все був до кінця тут. От, то я вже не знаю, як там воно що було. Бо я зразу в той же день, через п'ять минут їхали тут люди, я впросилась до них і з ними виїхала.
Після того, як вони до вас заходили, росіяни, да?
Ні, це вже після двадцятого.
А коли...
Я ще ж тут була, ми ще й палили, в нас парове, тепло було.
Угу.
Думаю, ну що ж, тільки боялися в хаті <laughs> ночувати, то так туди-сюди, як на іголках бігали. От. А вже потім, як розбило, то там парове по, по це, і потолки попадали, все вже жити не можна було. А чоловік ото в погребі, то грубку палив, там так і сидів.
А він розказав, приходили ще потім.
Е, ні, вони ж то, то, тоді вони були, вони вже ховалися, потім після того наші їх відбили, і вони пішли, вже їх не було. А то з такими білими пов'язками вони, хлопці такі молоді, ж кажу, п'ять чоловік зайшло.
Освободителі, да?
Освободителі, да, хотіли освободити нас. І нас не будуть трогати, ми нічого, а як їм вірити? Ось таке. Да. Я в Хмельницьку була, не знаю. Побула там місяць.
Ну, добре, хоч живі.
Та живий приїхала, то, слава Богу, що хоч він живий остався, то так. Він теж там інтерв'ю давав, до, <laughs> розказував все, як було, і забори ці розбиті, все він тут строїв, знімали його. То я вже бачила по телефону. От.